Вітаємо, з вами Гідромаркет, і сьогодні на огляді комплект гідравлики ка пе пе ZF Ultra основа від Hyva. Цей комплект забезпечить необхідну потужність та гнучкість, чи то для підйому циліндру, чи для оснащення сміттєвозу. Гідравлічний насос забезпечує надійний тиск для важких завдань. Коробка відбору потужності гарантує синхронізацію з ка пе пе ZF. Гідравлічний розподільник дозволяє точне управління кузовом. Гідробак місткий та надійний, забезпечує достатню кількість мастила. Додаткові адаптери в комплекті для зручності встановлення. Підставка під джойстик для зручності у використанні. Сумісність підходить для широкого спектру техніки, включаючи MAN, IVECO, Mercedes, DAF тощо. Переваги. Європейська якість. Основні вузли від високоякісного виробника Hyva. Наші фахівці завжди готові допомогти з вибором та встановленням гідравліки, яка буде відповідати специфікації вашого авто. Звертайтесь за консультацією, і ми завжди вам допоможемо в якісному обслуговуванні від вибору до доставки.